Що ж, друзі, у нас новиночка Toyota Avalon, довгоочікувана багатьма людьми, які запитували про неї на ефірі. Що ж, зустрічайте, сімнадцятий рік випуску автомобіля, двигун два і п'ять гібрид, колір спілої вишні на лінзованій оптиці. Денні ходові вогні, ось такі от оригінальні сімнадцять дисочки. Автівочка у нас притонована, має безключовий доступ. Салончик у нас іде повністю шкіряний, ось такий чудовий біжевий колір на електрорегулюваннях та пам'ять сидінь на дві персони. Антизіткнення, включення стабілізації, сліпі зони, відкриття багажнику і якийсь тумблерочок незрозумілий. Також знизу у нас є ручне гальмо. Ось таке от дуже класно воно працює. Що ж, йдемо далі. Отаке у нас мультикермо, дуже цікаве, на ньому маємо управління інформацією, перемикання треків, голосове управління, утримання в полосі, контроль дистанції, круїз-контроль. Також маємо датчик світла. На центральній частині консолі ми бачимо ось такий от екранчик. Є у нас тут купа різних швидких переходів, і дуже цікаво воно насправді виконано. Воно все сенсорне і не натискається. А також стоїть двозонний клімат-контроль з купою налаштувань. Тут, як бачите, все також у нас сенсорне. Підігрівчики сидінь, вибір режиму їзди, спорт, звичайний, електричний і от такий от автоматик у нас дуже класний, дуже надійний. Куди ж без люку, який до цього ж всього можна ще й відчинити. Ось таким чином. Є у нас таке положення і є наступне положення. От ми і позаду, що у нас тут цікаво є. По-перше, бачу відразу поличку, ой, не поличку, а такі от ніші для речей. Є у нас дефлектори повітря, дуже-дуже багато простору, фактично рівна підлога, що є дуже класно. І фікси. Ось такі, просто подивіться, яких гігантських розмірів у нас підлокітник з такими двома підстаканечками в колір шкіри. Позаду маємо ось таку от оптику, надпис салон, значок гібрида, щоб всі розуміли, що у вас крута комплектація. Відчиняється багажничок у нас кнопочки праворуч, є у нас камерка заднього огляду. Багажник у нас доволі, в принципі, великий. Тож, друзі, хто там собі запитував про Авалончика, ось такий от прекрасний Авалон буде у нас стояти на майданчику. Обов'язково приїжджайте, подивитесь на нього, зробите тест-драйви, будь-які перевірки. Я більш ніж впевнений, що автівка вам дуже і дуже сподобається. Дуже м'якенька в ходу, тихенька, преміальні матеріали збірки і суперкерованість. Тому ж, друзі, чекаємо всіх на автопойнті, приїжджайте в село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.